У луцьких багатоповерхівках планують встановити доочистку води. Зокрема, на черговому засіданні міської ради депутати розглянули програму «Вода для здорового майбутнього» на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі тридцятий роки, яка і передбачає серед іншого впровадження додаткової очистки. Представник фракції громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик поцікавився у очільника ка пе Луцького водоканалу Віктора Гуменюка, чи доцільно встановлювати фільтри саме у багатоквартирних будинках.
Пропонується встановлювати фільтри для очистки води на вході в багатоквартирні житлові будинки. Получається так, що ми будемо чистити.
Так, то я, я перепрошую секундочку. Шановні колеги, шановні колеги, увага!
Получається так, що ми будемо чистити всю воду, в тому числі ту, яку там умовно спускаємо в унітаз. Чи є доцільним це робити саме на вході в житлові будинки?
Натомість, як повідомив очільник ка пе Луцького водоканалу Віктор Гуменюк, це нібито вкрай необхідно із двох причин. По-перше, це економічний аспект. Другий – це, за словами посадовця, дозволить розвантажити очисні споруди.
Будь-яка вода, яка використовується людьми в квартирах, вона далі потрапляє на очисні споруди. В нас зараз е, по всій Україні йде масове використання будь-яких миючих засобів, в тому числі максимально дешевих, які є фосфорновмісні, які є дуже складними з точки зору їх очистки. І далі ці всі миючі засоби йдуть на очисні споруди. І це є катастрофа.
Також, за словами очільника підприємства, це, мовляв, ніяк не вплине на тариф на воду, адже цим опікуватимуться будинки. Окрім того, депутати поцікавилися, чи передбачається програма встановлення доочистки води у луцьких освітніх закладах.
Якщо ми говоримо про школи, то йде мова про очистку води саме до харчоблоків і такої питної води, правильно я розумію? Чи там також йде ця каналізаційна і так далі? Бо якщо ми говоримо про О С Б Б, ви сказали, що тут мова про ну, технічну, грубо кажучи, там воду каналізаційну.
Що стосується шкіл, це дуже важливо. Школи треба встановлювати систему доочистки для балансування води. Для дітей треба збалансована вода. Не питна, а саме збалансована.
Тож депутати підтримали вище зазначену програму. Як ідеться у тексті рішення, вона має на меті забезпечити мешканців громади якісною та безпечною для здоров'я питною водою, що відповідає санітарним нормам, а також удосконалити інфраструктуру водопостачання та водовідведення.